Напевно, важко знайти людину, яка б не любила тварин. У кожній третій сім'ї в Україні мешкають кіт, собака, кролик, хом'як тощо. І для більшості хазяїв, звичайно, домашній улюбленець є невід'ємним членом родини. Тому, коли наш улюбленець хворіє, звичайно, ми готові зробити що завгодно, аби йому полегшало. Тож зараз ми розповімо вам про мережу ветеринарних клінік «Зоологія», у яких є два роздільні стаціонари для котів та собак, своя лабораторія, досвідчені лікарі та, найголовніше, безумовна любов до братів наших менших. І після перегляду цього випуску ви впевнитеся, що всі фахівці клініки поза конкуренцією. Олексію Васильовичу, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про себе, про свою роботу і про вашу клініку.
Доброго дня, я Пасічник Олексій Васильович, головний лікар ветеринарної клініки Троїцький. Маю стаж майже п'ятнадцять років. Як я вирішив стати ветеринаром? Ну, як завжди, це було в дитинстві. Всі ми лікували тварин в себе вдома, хтось мав, лікували, да, самі. Я спочатку бажав стати звичайним лікарем, але коли вже мені було років п'ятнадцять, мабуть, я прочитав таку книжку, письменник англійський Джеймс Херіот. Він написав книжку, яка має назву «Про тварінь великих та малих». І вже після цього я вже остаточно визначився з майбутньою професією, що стану ветеринарним лікарем. Приїхав до Дніпра, поступив в наш державний аграрний університет на ветеринарний факультет. Ну, потім навчання, потім практика, вже потім робота лікаря, звичайного лікаря. І от вже зараз це, ну, головний лікар такої лікарні. Наша ветеринарна лікарня є багатопрофільною, вузьконаправленою е, установою, е, яка займається лікуванням, ну, я вважаю, майже всіх терапевтичних та хірургічних патологій дрібних домашніх тварин, саме котів та собак. Ми спеціалізуємось в таких напрямках, як ендоскопія, репродуктологія, офтальмологія, кардіологія.
Вважаю, що в цих спеціалізаціях ми досить, ну, доволі і досить, як то кажуть, просунуті. Так, тобто нас, нас знають не тільки в місті Дніпро, нас знають по всій Україні, нас знають в інших містах. Доволі багато пацієнтів їдуть нам з, з будь-якою різною патологією з інших міст. Ми всіх з радістю приймаємо, лікуємо. Важливо зауважити, що наша лікарня спеціалізується на е, інтенсивній терапії. Ми пропонуємо нашим е, відвідувачам та нашим хворим тваринам цілодобовий стаціонар всім сучасним обладнанням. Ми спеціалізуємось на лікуванні інтенсивних гострих станах, кардіологічних патологій, офтальмологічних патологій, різних хірургічних, травматологічних патологій. Наші лікарі постійно, декілька разів на рік, обов'язково виїжджають на навчання до провідних клінік України та світу. Є можливість поділитись нашим досвідом з нашими колегами, адже ми відвідуємо конференції та є докладчиками на цих конференціях. Ну, що ми робимо? Що ми робимо для того, щоб наші тваринки не хворіли, або якщо вже захворіли, то скоріше виздоравлювали.
Олексію Васильовичу, дякуємо вам. Ми знаємо, що одним з ваших основних напрямків роботи є офтальмологічна допомога тваринам. Які симптоми таких хвороб мають занепокоїти власників домашніх тварин та стати поштовхом для того, щоб привести їх до лікаря?
Насправді все дуже просто. Очі – це ті, той орган, який е, господарі завжди помічають першими, з, е, його стан цього органу. А, а саме за чим, за чим треба спостерігати, це, як правило, у тварин з'являються якісь виділення з очей, а, тварина починає примружувати очі, це є симптомом того, що, того, що вони болять, тобто болісні відчуття у тварини. Та треба дуже уважно спостерігати за твариною тоді, коли вона починає натикатись на якісь предмети, тобто вона плохо орієнтується у просторі, і це є симптомом розвитку сліпоти. Саме при таких симптомах одразу треба йти до лікаря-спеціаліста з офтальмології.
Розкажіть, будь ласка, як проходить діагностика та лікування кардіологічних захворювань у тварин у вашій клініці?
Зважаючи на те, що наша лікарня є вузькопрофільною по спеціалізації кардіологія, ми пропонуємо нашим відвідувачам дуже широкий спектр діагностичних процедур. Це і експертне У З Д серця з доплерографією судин та камер серця. Це і моніторинг на електрокардіографії, це і різні види рентгену грудної клітини та легень, а також це дуже широкий профіль лабораторних досліджень, саме це кардіологічні панелі, які можуть на ранніх стадіях виявляти схильність до розвитку тої чи іншої кардіологічної патології. Адже господарі повинні знати, що кардіологічні патології у котів та собак вони відрізняються. Відрізняються і за, не, не тільки за видом тварин, так, а і за віком тварин. Тобто, наприклад, коти, вони схильні більш до патологій лівих камер серця, це різні види кардіоміопатій. І пік розвитку цих патологій припадає на вік від двох до чотирьох років. Патологія собак кардіологічна, це більш стосується вона клапанів серця, а саме це можуть бути і вікові такі зміни на мітральному, трикуспідальному клапані. Лікування кардіологічних патологій в умовах, наш, в умовах нашої лікарні можуть відбуватись <clears throat> двома шляхами. Гострі кардіологічні патології ми лікуємо тільки в стаціонарних умовах. Це такі патології, як гостра серцева недостатність, як наслідок набряк легень, або це може бути гідроторакс, або гідроперикард, або асцит тварин. Якщо тварина більш стабільна і ми можемо її виписати додому або одразу, або після стаціонарного лікування, тоді вже самі господарі виконують це лікування в домашніх умовах за приписом відповідно лікаря-кардіолога. Та з'являються періодично на профілактичні кардіологічні обстеження. Тобто у нас є, є Як би мовити так, кардіологічна база наших пацієнтів. Ми за ними слідкуємо, запрошуємо їх на профілактичні дослідження. Тобто вони є нашими, як то кажуть, <laughs> постійними пацієнтами, тому що кардіологічна патологія – це патологія, як то кажуть, на все життя. Це, це ті хвороби, які переслідують тварин, на жаль, на протязі всього життя.
Наостанок, що б ви порекомендували нашим глядачам та власникам домашніх тварин?
Дуже хочеться побажати власникам наших пацієнтів не зволікати. Якщо ви побачили розвиток якихось дуже небезпечних, на ваш погляд, симптомів, будь то офтальмологічна патологія або кардіологічна, будь ласка, приходьте, не зволікайте, тому що ну, всі повинні розуміти, що тварина не скаже, вона може тільки показати, і тільки в силах лікаря розібратись з тією чи іншою патологією. І своєчасне лікування – це запорука вдалого лікування.
Олексію Васильовичу, дякую вам за інтерв'ю. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба, а також вдячних чотирьохлапих пацієнтів. Ви справжній професіонал.
Дякую.
І ви поза конкуренцією.
Дякую.